Раночку доброго, наші дорогі телеглядачі. Щиро зичимо вам чудового понеділка. Нехай він буде легкий, нехай він буде приємний, наче хмаринка. А зичимо вам також і здоров'я, тому що зима, сезон застуд. Робіть собі запашний такий напій, трав'яний, можливо, імбирний, щоб зранку збадьоритися і бути здоровими. Ну а ми продовжуємо розмову з пані Олександрою. А сьогодні от будемо з нею говорити уже на тему екологічного спілкування. Будемо дізнаватися, що таке екологічна дружба, як правильно дружити і що, власне, входить у це поняття. Пані Олександро, ми продовжуємо з вами. Дуже приємно, що ви доєдналися і до другого нашого блоку. Власне, дуже часто буває, коли от ти поспілкуєшся з людиною і розумієш, що так тобі погано від цього, от що ніби якийсь екологічний вампір.
Угу.
Навпаки, не екологічний, а от вампір. Чи можна от таке спілкування назвати екологічним? Чи від таких людей однозначно треба от, токсичне?
Це токсичне таке <laughs> спілкування.
Так, от як зрозуміти, де токсичне, де екологічне, до чого, власне, прагнути? От що ви думаєте?
Ну, тут взагалі дуже такий простий маркер. Якщо вам після спілкування з людиною ви себе відчуваєте виснаженим, роздратованим, якось вам ви продовжуєте про щось там думати, щось там, ну, якось воно тривожить вас, тобто те, що то це дійсно не екологічне.
Угу. Але ж якщо людина, в принципі, хороша, і якщо людина ще й з близького оточення, а таке відбувається, як отут себе вести?
Ну, тут, якщо дійсно, якщо не можна припинити, да, якщо це і там близька людина, родич, ну, всяке буває. Тобто тут основна така, як сказати, основний рецепт, да, говорити про свої межі, говорити про те, що вам не подобається. Тобто виставляти межі, да, шляхом того, як з вами не можна поводитись.
Угу. Не боятися.
Тобто, якщо вам не подобається те, як з вами людина там спілкується, поводиться, як вона що говорить, як вона це робить, що вона взагалі робить, так, то ваша особиста відповідальність сказати: стоп, зі мною так не можна.
Дякуємо.
Ну, тобто посил саме такий, а вже, ну, як ви підберете.
Тобто сказати про свої кордони.
Так.
А що тоді таке екологічне спілкування або екологічна дружба? Давайте, що до складу цього входить, такого більш вже такого позитивного, хорошого?
Коли у цих відносинах, да, будемо так казати, існують двоє. Тобто не я тебе використовую якимось чином, як мені потрібно, да, а є я зі своїми почуттями, бажаннями, там, сподіваннями, ну, взагалі. Да.
Угу.
І є ти з цим всім. Да. І я усвідомлюю, що Ти можеш хотіти іншого, да, або я можу. Ну, тобто ми знаходимо якусь спільну мову, ми бачимо одне одного. І в прямому сенсі, і в переносному сенсі. Тобто бачимо, інколи можемо не співпадати, але ми можемо дійти. Тобто є територія, на якій ми співпадаємо. І оце територія цих стосунків.
Угу. Власне, мені здається, що людина відчуває ось таку екологічну дружбу, що їй приємно, що вона бачить свою цінність в такій дружбі, і хочеться її продовжувати однозначно, не зачиняти двері перед людиною.
Так. Так. Коли ці стосунки наповнюють, а не виснажують.
Угу.
Оце, якщо калібруватись по внутрішнім відчуттям, то це саме такі.
Якщо ми бачимо, що от все-таки <clears throat> спілкування або дружба з людиною є такою токсичною, так, от те, про що ми говорили на початку. Як і чи можливо взагалі, чи варто боротися, змінити ці стосунки і перевести їх в більш правильне русло? І як зрозуміти, чи воно того вартує, чи не вартує? Тому що в якійсь мірі ми розуміємо, що кожен такий, який він є, люди не міняються. З другої сторони, вони міняються. От чи варто боротися за стосунки і змінити? Тому що я розумію, що токсичність, да, в першу чергу на сьогодні, на превеликий жаль, є в багатьох сім'ях. І ти не можеш сказати, як працівнику на роботі, до побачення, побачимось завтра. Ні, от люди живуть в цьому.
Угу.
От як, чи варто боротися, і якщо боротися, то, можливо, декілька таких кроків.
У мене одразу питання: боротись з ким?
Ну от коли є з партнером токсичні стосунки,
Так, тобто є я, є мій партнер, якісь такі стосунки, які мене не влаштовують. То з ким я маю боротись?
ну, підскажіть, <laughs> можливо, в людині проблема, можливо, в іншій.
От, розумієте? Ну, проблема, тобто якось таким чином ми побудували ці стосунки. Перше, що необхідно зробити, сісти і говорити. Говорити з людиною про те, що не влаштовує мене в цих стосунках, з чим мені погано, що для мене неприйнятне, і говорити про це словами через рот. Бажано партнеру в ухо, щоб він чув.
Угу.
Ну, це єдина така формула, дійсно, яка працює. Але при цьому партнер ще має хотіти це чути і хотіти щось міняти, якщо він так само зацікавлений в цих стосунках, в поліпшенні стосунків і так далі. Тобто змін мають хотіти обидва.
Угу.
А мені, власне, цікаво, чи варто інколи, якщо це, там, наприклад, токсична дружба, і вже люди, там, родичі, можливо, друзі бачать, що ця дружба веде вас обох в якийсь токсичний напрям, але буває якась там чи залежність від цієї дружби, що люди продовжують дружити, незважаючи ні на що, чи варто когось третього запросити, там, чи психолога, чи, можливо, людину з авторитетом, яка б допомогла зрозуміти, що ви там, ну, не збудовуєте, а розрушаєте, наприклад.
Ну, розумієте, будь-які стосунки, вони, ну, стосунки немає такого, що вони там правильні або вони неправильні. Да? Будь-які стосунки, які влаштовують двох, от саме для них вони правильні. Тому токсично воно, не токсично, це ж двоє обирають бути в таких стосунках. Можливо, їм так добре, і як інакше вони обидва не розуміють. От коли комусь стає погано, тоді дійсно варто звернутися до спеціаліста.
Тобто інколи ще важливо пробути в таких стосунках, щоб тобі стало зрозуміло взагалі, що тобі некомфортно там, чи ще щось.
Я б сказала, і пробути, і не один раз, і багато людей живуть в залежних стосунках. Так, це залежні стосунки.
Знаєте, в мене, власне, є приклад от токсичної дружби. Я дружила з дівчинкою, ми обидві займалися бальними танцями, обидві танцювали в одній категорії, сиділи за однією партою, ми були суперниці. Ми реально просто були суперниці, як то займали одну нішу.
Угу.
І от ми оцими суперницями залишалися аж до 5 класу, поки просто не почали нас ділити там, в фізико-математичний, там, і ця дружба просто сама собою закінчилася, але я пам'ятаю, що я зараз зустрічаю цю людину дорослу, я не те, що бачити її не хочу, я її оминаю такою стороною, ну от така в мене образа на неї. І я от шкодую, що батьки не побачили, що ця дружба для мене була токсична, нас можна було розвести по іншим класам і не було б цієї проблеми. А тепер от в мене така, ну, неприязнь до цієї людини залишилася от на все життя. От я про те, що інколи, можливо, варто, якщо це діти, от дійсно стати комусь третьому дорослому, зрозуміти, що, ну, не можуть самі діти.
Угу.
Угу. Ну, для цього потрібно в першу чергу будувати відверті <clears throat> стосунки з дітьми, тобто основані на довірі, щоб дитина могла, не боючись якогось знецінення, чи критики, чи якихось незрозумілих порад від мами або тата, щоб вона могла до них звернутися і отримати ту допомогу, яка їй потрібна в цій ситуації.
Ну, от якось так.
Бо очікувати від батьків, що вони оці з третім оком, що вони якимось чином там побачать, здогадаються, ну, такого не стається, на жаль.
Угу.
Або стається і, ну, дуже рідко.
Угу.
Угу.
На завершення, от якби, як навчитися все-таки екологічному спілкуванню? Ми зрозуміли про те, з чого почати. Так, потрібно сісти, зрозуміти, що воно мені необхідне, я хочу щось міняти, змінювати. Але от крім самого розуміння, чи достатньо самого розуміння, чи все-таки потрібно, ну, знаєте, я можу знати, як правильно, але не мати сили, от нема там десь цього доброго, чогось милого, спокійного, тому що, ну, отак от такою людина є, знаєте, тобто от є, що почати міняти в собі, щоб от Забираючи щось погане, ну, треба взамін щось туди покласти. Ну, знаєте, як то кажуть, ну, чим наповнюєш, тим ти і є. От що може допомогти ставати добрішим, розуміючим, можливо, не знаю, чи це книги, семінари, лекції, от що тут може ще допомогти? Коли людина хоче, я знаю, якщо я хочу вивчитись, я повинен там в якійсь сфері читати більше книг. Що тут, чим потрібно себе наповнити, щоб це добро потім виливати?
Ну, першим кроком треба зрозуміти, чого я хочу. Тобто, що мене не влаштовує і чого я хочу. Ну, якщо ми кажемо, да, про екологічні стосунки. Екологічні стосунки можуть бути між двома дорослими людьми. Дорослими я маю на увазі психологічно дорослими.
Свідомими. Про те, що ми говорили до цього, так.
Це так, це посилання до минулої теми, тобто свідомими. Бо коли я не управляю, ну, не керую своїм життям, своїми бажаннями, своїми потребами, я не знаю, що робити, я не знаю, що я хочу, яка я. Ну, і тоді вже це дорога до залежних стосунків і так далі. А якщо з цим розібратись, ну і це дійсно, можна дійсно щось читати, да, якусь там літературу таку умовно спеціалізовану, художню там і так далі. На сьогоднішній день дуже багато такої літератури. Це якщо дуже багато часу. Для того, щоб свій час зекономити, можна піти до спеціаліста і ці питання вирішити разом із ним.
Мгм. Але мені, знаєте, от все одно здається, що високодуховна, висококваліфікована людина, вона навіть до любої розмови підходить, вона вже з повагою, вона стримана, вона ще... Тобто людина, яка вже, якби от до цієї теми повертаємося, високоосвічена і яка знайшла себе, вона вже по-любому буде з повагою до співрозмовника. Тому от важливо, мені здається, що теж подбати про те, щоб напрацювати в собі певні риси, а тоді вже чекати.
Угу.
Тобто повага, прийняття і цікавість – це такі основні три кити для будь-якого спілкування, якщо ми кажемо екологічного.
Угу. Дуже гарно підрезюмували.
Дякуємо. Дякую вам, Олександро. Дорогі наші глядачі, нагадуємо, що з нами у цій студії мали дві прекрасні розмови з гостею Олександра Павлова, психологиня, психотерапевтиня, ось за фахом. Тому, друзі, якщо ви бажаєте переглянути потім цю розмову з нашою гостею окремо або надіслати своїм друзям, колегам, ви можете це зробити на нашому YouTube-каналі «Ранок надії». Всі розмови ми зберігаємо, власне, там. Залишайтесь з нами, зараз невеличка пауза.